Фінансувати черкаських нирників із наступного року буде область. Так вирішили у Мінфіні. На одну процедуру для хворого держава планує виділяти 1000 гривень. Утім, це чи не удвічі менше від потреби, кажуть медики. До того ж, державні мужі вирішили фінансувати лише державні медустанови. Про долю приватного Фрезеніуса і його пацієнтів Юлія Доброскок.
Тут щодня роблять процедуру гемодіалізу сотня пацієнтів. Приватну клініку «Фрезеніус» відкрили у Черкасах 6 років тому. Німецька якість раз та назавжди полюбилась їхнім хворим, кажуть медики.
Всі рідини, які потрапляють сюди, вони потрапляють знизу там з приміщень. Да? В нормальних державних клініках беруть каністри, несуть до апарату.
Двічі на тиждень робити надскладну та життєво важливу процедуру приходить до Фрезеніуса Костянтин. А от до державного медзакладу, каже, тепер ні ногою.
Я вже там був, так що навряд чи. І все куплялося. Спирт, бинти, шприци, що там, гепарин.
Усіх його хворих зараз фінансують хто як може, каже головлікар діалізного центру. Частково підсобляє грішми область, частково місто. Та основний грошовий тягар все ж лежить на приватнику. Скільки працює центр, стільки потерпає від безгрошів'я, скаржиться лікар. Хоч штучними нирками тут послуговуються майже всі хворі з Черкас.
Є особисті обіцянки губернатора вирішить це питання, є обіцянки директора департаменту охорони здоров'я Лобоса. Безумовно, в майбутньому хотілося б, щоб цією проблемою опікувалася держава.
Держава й почала опікуватись, принаймні визначила, що фінансування хворим на ниркову недостатність йтиме безпосередньо з держбюджету. Таку новину з Мінфіну привіз днями міський голова. 1000 гривень стільки держава готова платити з наступного року за одну процедуру для нирника. Та це чи не вдвічі менше від потреби, каже Сергій Одарич. Ще й поточняє, державні гривні йтимуть виключно в державні медзаклади. А тому, скажімо, рятівний Фрезеніус не отримає з державної скарбівні жодної копійки.
Ми з обох сторін довбаємо Мінфін, Міністерство охорони здоров'я. Я думаю, що може нам таки до кінця цього року вдасться внести зміни в цю програму і передбачити фінансування послуги і припинити нарешті фінансувати заклади.
Чиновники на місцях думають, як достукатись до тих, що в столиці. Нирники ж сподіваються на здоровий глузд і тих, і інших. Юлія Доброскок, Ігор Неділько, ВІККА. Новини.